У стінах Чорноморського національного університету імені Петра Могили пройшов масштабний фестиваль STEM-освіти, який об'єднав учнівську молодь з різних куточків Миколаївської області. На заході були представлені наукові проєкти та експерименти, створені школярами під керівництвом досвідчених педагогів і за активної участі науковців Могилянки. Головною метою фестивалю є популяризація науки серед дітей та підлітків, а також доведення, що світ науки може бути легким, захопливим і доступним кожному. Цьогорічна концепція фестивалю мала назву «Молодіжна хвиля». На заході нагородили переможців конкурсу «Цікава наука онлайн», учасниками якого є здобувачі освіти з різних областей України. Загалом участь узяли понад двохсот учасників школярів, зокрема учні Миколаївської гімназії номер три, Миколаївського ліцею номер п'ятдесят п'ять, Миколаївської гімназії номер двадцять п'ять, Мішково-Погорілівського ліцею та Південноукраїнського ліцею та студенти Миколаївського будівельного та медичного коледжів. До привітання юних науковців долучилися ректор ЧНУ імені Петра Могили Леонід Клименко, проректор з наукової роботи закладу Роман Дінджос, керівник секції технічного спрямування Малої академії наук, старша викладачка ЧНУ Ольга Яремчук. Експертами фестивалю виступили доктори наук, професори, викладачі та студенти факультету комп'ютерних наук ЧНУ імені Петра Могили. Завдяки їх підтримці школярі отримали не лише професійні поради, але й нове натхнення до подальших досліджень. Захід проведено в межах відкритого освітнього проєкту «Крок до науки», який спрямований на розвиток науково-технічної творчості серед молоді та формування у школярів інтересу до інноваційної діяльності. Фестиваль STEM-освіти вкотре довів, що наука – це не лише формули та досліди, а справжня пригода, яка відкриває перед молоддю нові горизонти. Команда проєкту щиро дякує учасникам свята цікавої науки за творчу наполегливу працю. Анна Джежар, Анатолій Федько, Аліса Бойко, Petro Mohyla T V.